Співзалежні люди. Хто вони? Насамперед, це та людина, яка знаходиться в відносинах з залежною людиною. Тобто знаходиться в парі з алкоголіком, наркоманом, сексоголіком або навіть з людиною, яка є ненажера. Портрет співзалежної людини. Часто ця людина знаходиться в відчутті провини, допомагаючи іншим, спасаючи їх, не запитуючи їх про те, нехтує своїм життям, своїми бажаннями, віддаючи всього себе. Вона шукає тих людей, до яких можна було би прив'язатися, та емоційно залежить від емоційного стану іншої людини. Така людина турбується про всіх, окрім себе, ставить себе на якесь там друге, третє, четверте або десяте місце. Вони думають, що можуть контролювати стан та емоції іншої людини. Тобто я маю якийсь вплив на емоції іншої людини. Наприклад, якщо мій чоловік щасливий, я розумію, що я маю на те вплив, мені від цього стає щасливіше. Але якщо мій чоловік засмучений, після цього я починаю відчувати відчуття провини. Тобто я ж маю якийсь вплив на його емоції. І я намагаюся якимось чином його розвеселити, щоб він не був настільки засмучений.